Дійсно, ми розуміємо, що якщо депутати Київради не отримують зарплатні, то, мабуть, вони мають якісь альтернативні джерела доходів. Про ці альтернативні джерела доходів ми багато чуємо, але тут треба, щоб правоохоронні органи з цим розбиралися, як приймаються рішення, які рішення і так далі. Але, ти знаєш, якщо поговорити з Віталієм Кличком, я не говорив особисто, то ми все-таки почуємо, що він впевнений в тому, що в Офісі президента сидять і думають про те, як його змістити. Чи щось не розуміє тут чинний київський мер?
Давайте проговоримо, яка потенційний розвиток кар'єри у нинішнього київського мера. От якщо він не мер, хто він?
Відомий колишній чемпіон, що там, не знаю, може займатися навколо спортивними речами, але я думаю, що в нього політичні амбіції, звичайно, так би він не був мером.
Точно, саме в цьому ситуація. Як тільки він перестає бути суб'єктом політичного оцього от рингу, він ніхто. А, на жаль, він не став ефективним менеджером, він не став ефективним і успішним мером. Він дуже ефективний спортсмен, чемпіон світу, за це ми йому вдячні.